Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням забезпечення позову, про які я обіцяв вам розповісти. Забезпечення позову у разі подачі відповідних позовів щодо неправомірної відмови від надання відстрочки, неправомірної відмови про виключення з військового обліку, неправомірних відмов при оскарженні В Л К, при інших обставинах, де представники Т Ц К не хочуть виконувати покладені на них обов'язки. Самі рішення і самі ці ухвали судів, причому це різні суди, абсолютно різні суди по всій території України, я надам на них посилання в своєму телеграм-каналі. Знайти ви його можете в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Не забувайте підписатись на Телеграм, Ютуб, Тікток і поширити це відео, поширити цю інформацію для того, щоб люди знали свої права і мали можливість себе захищати. Для чого потрібно забезпечення позову? Ну, в першу чергу, забезпечення позову потрібно для того, аби заборонити, ну, в даному випадку Т Ц К, проводити подальшу мобілізацію, направляти осіб в військові частини у зв'язку з тим, що вони мають право на відстрочку. Однак представники Т Ц К, фактично зловживаючи своїми правами або навмисно, або у зв'язку з певними своїми здібностями, не виконують покладені на них обов'язки. На жаль, такі випадки дуже часто трапляються, коли об'єктивна особа має право на відстрочку, однак представники Т Ц К, вважаючи себе безкарними, ми бачимо, як це відбувається по всій території України, не бачимо жодного притягнутого представника Т Ц К, а якщо і притягнути до відповідальності, то це якась смішна відповідальність, яка фактично надихає представників Т Ц К, як на мою думку, на вчинення нових і нових правопорушень. Ну, це, знову ж таки, окрема ситуація. Зараз ми поговоримо все ж таки про забезпечення позову в цій категорії спорів. Фактично всі ці спори розглядаються в адміністративних судах. І от саме адміністративні суди їх забезпечують. Головним аргументом є те, що фактично, коли особа звертається до суду, вона є ще військовозобов'язаною, а не військовослужбовцем. І для неї передбачений перелік підстав для відстрочки від мобілізації. Для військовослужбовців зовсім інші підстави для звільнення з військової служби. На жаль, навіть там, якщо раніше це було певним чином збалансовано, то на сьогоднішній день це розбалансовано. Як це, наприклад, зі звільненням осіб, які самостійно виховують дітей, чи зі звільненням осіб, у яких є діти-інваліди. На жаль, підстава для відстрочки є, однак підстава для, от, в цих питаннях для звільнення з військової служби нема. Ну, все це говорить, на моє переконання, просто про те, я про це говорив неодноразово, що особи, які займаються питаннями військового обліку і мобілізації, уявлення не мають і чергово просто демонструють, от як з'явилася на цьому тижні інформація, що командирам військових частин дали право самостійно мобілізувати. Це що, будуть у нас партизанські загони, будуть набирати ті, хто їм потрібен, своїх наближених осіб. Тобто не Генеральний штаб буде, не Міністерство оборони формувати Збройні сили, а командири частин для себе, під себе.
Це стандарти НАТО? Ну, я розумію, це питання риторичне, але ми створюємо приватні збройні сили, приватні армії всередині самої армії. Це не можна допускати. Ну, звичайно, про це ніхто не думає. Як і з питаннями С З Ч, як і з питаннями дезертирства, як і з питаннями наведення ладу, в принципі, в цій сфері. Ну, це, знову ж таки, окреме питання. Зараз ми все ж таки поговоримо про забезпечення позову. Як я говорив, суди посилаються саме на те, що змінюється статус. І саме є це, те, саме це і є підставою для забезпечення позову, тому що фактично рішення суду у разі, якщо особа буде мобілізована, вже виконати не можна. Тобто потрібно буде нове рішення суду, ще нове рішення суду для звільнення, визнання незаконним наказів і так далі, і так далі, і так далі. Просто нескінченний процес. Ну, наприклад, там справа, коли особа самостійно виховує дитину, матір не позбавлена батьківських прав, однак не проживає. Людина, відповідно, звертається до суду з позовом про позбавлення батьківських прав, паралельно її намагаються мобілізувати, діти проживають з самою дитиною. Що робити в цій ситуації? Ну, об'єктивно треба забезпечувати позов. І таких випадків є дуже багато. Ви можете прочитати про всі ці рішення у мене на каналі, в телеграм-каналі. Не забувайте, ще раз нагадую, на нього підписатися. В принципі, поки на цьому все. У разі, якщо вам потрібна буде допомога по захисту ваших прав, звертайтеся, з радістю допоможемо і проконсультуємо, і допоможемо представити ваші інтереси. Досвід вже дуже багатий з цього приводу, і, відповідна практика забезпечення таких позовів вже також є. Но не забувайте про те, що я вам буду говорити щоденно і кожен раз нагадувати. Україна у нас одна. Іншої країни у нас немає і не буде. Її потрібно захищати. Потрібно робити все можливе для її підтримки, для підтримки Збройних сил України. Треба нищити ворога, рашистську цю федерацію, і вичищати її з території України. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У, віримо в Україну. Допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам. Слава Україні, слава Зе Се У. До зустрічі!